Доброго дня, шановні друзі і нешановні прихильники каральної пенітенціарної системи. Я знаходжусь зараз в лікарні разом з Тарасом. Це колишній засуджений, який звільнився 1 травня з 49-ї колонії. 2 травня він вже був зачислений до військових формувань і став на оборону країни. Зараз він знаходиться з пораненням, дай Бог йому здоров'я, вилікуватися і стати в стрій. Але що я хочу сказати, що Тарас, так як і багато інших, з першого дня повномасштабного вторгнення писав прохання на помилування, щоб долучитися до захисту нашої країни. Ці всі документи не були відправлені представниками адміністрації. Але все-таки Тарас по кінцю строку, як то кажучи, став на захист держави. Що ще хочу сказати? Тараса намагалися принижувати, катувати в Кропивницькому СІЗО, це транзити, ми всі знаємо, ніхто не покараний. І оця функція ваша зламати особистість. Кожна людина — це людина, і до людини потрібно індивідуально підходити, не можна під одну гребінку. А якщо взяти зараз, згадати зраду правоохоронних органів в Мелітополі, в Бердянську, в Херсоні, в Маріуполі, то де більше честі, де більше порядності, як по факту виявляється. Багато хто з колишніх засуджених вже загинули, багато хто віддали своє життя за країну, за демократичний вибір наш, за нашу незалежність, за те, щоб у нас не було гулага в тюрмі, за те, щоб у нас були європейські правила. І тому прохання переглянути відносини все-таки до засуджених і до їхнього бажання ставати на захист країни. Слава Україні!
Героям слава!